Всім привіт! Мене звати Таня і ви знаходитесь на моєму каналі. Мій канал про рукоділля, про в'язання і вишивку. Сьогодні у нас буде відео саме про вишивку. І я хочу показати вам мої всі оформлені роботи і навіть ті, які ви ніколи-ніколи не бачили. А також нові оформлення, одне з яких ви зараз бачите перед собою. Раз у нас сьогодні таке красиве відео, <laughs> давайте я вам ще покажу мої орхідеї, тому що вони всі зараз зацвітають, дуже-дуже гарні. І я дуже хочу з вами поділитися, тому що а, це мої перші провісники весни, вони завжди квітнуть десь наприкінці лютого. Е, і це такий перший дзвіночок, що скоро-скоро вже буде весна. Ось дивіться, які вони в мене красунчики всі, різнокольорові. Ця особливо така гарна. От, і моя королева орхідея, яка у мене є, дуже вона велика, найбільша з усіх, в неї дуже великі квіти. От ще, бачите, ось-ось має розкритися ще один бутончик. Ось такі гарнюські. От, і така ж, але трошки менша. Ну, вона не така ж, вона інша, але вона трішечки ще менша, вона молоденька. І один у мене ось на підході має зацвітати. От такі бруньки в нього вже напухли. От, тому сьогодні в мене буде багато краси, тому залишайтеся, і ми зараз розпочнемо з всього по черзі. Ну що ж, давайте почнемо. Я розпочну із невеличких робіт, які в мене є оформлені. В мене ця робота в рамі і дві ще ви нещодавно бачили, які вишилися в дві тисячі двадцять третьому році. Цю роботку я вишивала, здається, в дві тисячі двадцять другому. Це взагалі моя була перша робота вишита на рівномірній тканинці. Це, якщо я не помиляюсь, Белфаст двадцять восьмого канту, такий Грогу. Вишитий він по, по схемі Яни Мінасян, Мія Стіч в інстаграмі. Перша роботка, яка вишита від цього дизайнера, мені дуже сподобалась, тому <laughs> я купила собі ще декілька наборів у неї. Ну, не наборів, а схем у неї. І колись їх вишию обов'язково, деякі вже вишила, <laughs> от, а якісь ще чекають. Ось такий гарнюній кавовий грогу, він тримає таку горнятко кави. От, у нього такі дуже, дуже добрі, дуже такі по-дитячому наївні оченята. Написано тут no coffee, no work, тобто без кави нема роботи. <laughs> Ми з чоловіком дуже любимо каву, тому я вишила взагалі цю картину йому на день народження, і вона стоїть у нього на робочому столі. І оформляла її в центральній багетній в місті Києві. Дуже класне тут оформлення, тому що дивіться, яка тут товста рама. Вона ніби обтягнута таким текстилем. От, такого кольору хакі. Вона, бачите, яка глибока. І дуже класно, що її можна не тільки вішати, а ось так іще ставити. От, ви трошки бачите там мене, тому що тут звичайне скло, і ось так вона стоїть. Ось такий симпатюлька в мене є. Дуже він <laughs> мені подобається. Взагалі там у цього дизайнера багато таких грогу на різну тематику, але мені більше, найбільше сподобався цей кавовий. От, так, така в мене є роботка. Дивіться, як виглядає це все ззаду, дуже охайно. Тут є і підвіс, якщо захочете, захочеться його на стіну повісити, і їхня печатка. От, дуже гарно все охайно зроблено. Так, далі швиденько розкажу вам ось ця робота. Ви, я вже її багато разів показувала на каналі, довго зупинятися на ній не буду. Скажу лише, що це Dimensions, проста маленька серія. І я її збираюсь переоформлювати. Дуже хотіла в цьому відео вже показати абсолютно всі оформлені роботи, <laughs> от, і цю переоформлену. Але е, там у виробника рам сталася якась непередбачувана ситуація, і виробництво затримується, тому я вже вирішила не чекати. Покажу вам в якихось уже вишивальних там своїх міксах, <laughs> е, як я її переоформила, тому що я для неї замовила таку круглу гарну дерев'яну раму. От, для цієї роботи і для своїх бабок, які я вишила нещодавно від Dimensions, там замовила овальну. Тому теж вони в мене поки не оформились. А це така у відпустці вишивала дуже гарну таку роботу, тематичну. Сім'я – це коло любові, і дуже вона символічна, бо тут дві, дві пташечки, три яєчка. Ну, прям <laughs> це ми. От. Оформляла в цій п'яльці нурги, а вишивалась вона, боже, на чому вона вишивалася? Мені не дуже сподобалася ця тканинка, вона така дуже, ну, якась мені, бачите, ріденька така.
Я вам підпишу краще, щоб я зараз довго не згадувала, що це. Так, і наступна ще одна в такому ж стилі оформлення — це мої гноми від Dimensions, новинка. Оформлені вони вже в рідній п'яльці. Заміняла тут основу на Мурано блакитну. От, дуже мені подобається, як вийшло. Прикрашала ця роботка в цьому році наш новорічне, ну, новорічний декор був в нашій квартирі. От, і така вона симпатична. Ось таке тут оформлення, фетром ззаду. Тут мені, в принципі, все подобається. Вибачте, трошки нас перервали. Що я розповідала вам? Тут мені подобається все по оформленню. Ось така тут задня частинка. Якщо в цій роботі в мене повно косяків, <laughs> то тут в мене трошечки один тільки маленький косячок, що я, мені не вистачить, ну, я трошки не правильного діаметру вирізала <clears throat> це коло червоне, трошки меншого, і тому тут такі є якби зазори. Ну, але нічого, того ніхто не бачить, мені дуже подобається. Я ще наповнила сюди холофайбером, і вона така пухкенька. Ну, мені супер, взагалі дуже подобається. Хто вже декілька разів бачив ці роботки, вибачте, можливо, хтось буде дивитися новенькі, тому я показую все. І тепер давайте від оцих малючків підемо до мене додому, до батьків. Ми нещодавно туди їздили, і я вам покажу роботи, які в мене вишивалися дуже-дуже давно. Ще якісь у школі вишивалися, вони оформлені, висять у батьків, якісь в університеті вишивалися. От, але всі я їх люблю. Єдине, що така маленька ремарочка, це всі роботи по наборам виробників ворожої країни. Колись у нас, ну, я жила в місті Житомирі, в школі навчалася і жила там, і там народилася. <laughs> От. Тому якось великого вибору не було і в магазинах, і от, знаєте, в принципі, вони мені дуже подобалися візуально, картинка дуже гарна і результат дуже красивий, ну, але факт залишається фактом. В ті часи ніхто взагалі про такі речі не задумувався. І тому вони вишились, от, і вони оформились, і зараз прикрашають квартиру батьків, і вони мені подобаються, я їх люблю, тому що вкладена туди частинка душі, своя робота. От, і маємо, що маємо. От, так що давайте дивитися. Я там знімала просто ці картини і потім вже їх озвучувала, <laughs> скажімо так.
Такі маленькі нарізочки, але я сподіваюся, що вам буде цікаво. Залишайте свої коментарі, можливо, ви теж вишивали щось із таких робіт, буде цікаво почитати. Тому бажаю приємного перегляду, а після тої частинки я вже покажу нові оформлення і більш, більші картини, які у мене є.
Це перша вишита мною картина по набору соняхи на червоній аїді. Що це аїда, видно тільки, якщо придивитися зблизька. Є тут невеличка помилочка, якщо ви бачите. Вишивати починала її моя мама, але я її повністю практично і вишила. І найтепліші спогади пов'язані з цією роботою, так як вишивалась вона на березі моря в Криму дуже багато років тому. І це були дуже класні часи в моєму житті, і я обожнюю ці соняхи. А це відомі дуже всім набори італійських двориків, їх ціла серія була колись. У мене вишитий цей, мені здається, ще один десь має бути. Найбільше, що мені тут подобається, це оформлення, довідне паспорту і рама така трошки з золотистими елементами, дуже красиво виглядає. А це найулюбленіша моя робота, яку я вишила десь одинадцять років тому в пам'ять про свого собачку, який у мене був ще в дитинстві. Я його дуже любила, обожнювала цього песика. Це був російський спаніель, мій тато ходив з ним на полювання, і це була неймовірна собака. І тому, коли я побачила цей набір на тодішній Петрівці, я не роздумуючи купила і дуже швидко його вишила. Оформила в сірий овальний багет і таку темно-коричневу раму з золотистими елементами. Зблизька трошки видно, як просвічує канва ця аїда, але здалеку він просто дуже реалістичний. Дивіться, які очі, носик, такий трошки з рижинкою. Він, він один в один мій пес. Тому це така робота пам'ять і висить у батьків моїх. Дуже-дуже люблю його. Це, мабуть, моя найбільша робота, яку я коли-небудь вишивала. Квітуча сакура, оформлена в такий багет. Сакура з такими трояндами. Вишивалася вона дуже в мене довго. Тут багато різних квітів ще, як окрім троянди, сакури, якісь ось такі деревця. От, вишивалась вона на такій рожевій аїді, трошки є бекстічу тут і хрестик. Дуже гарна робота, але мені трішки не подобається це оформлення, яке сюди мені в багетці порадили. Сказали, раз така масштабна робота, то треба її оформити так, щоб аж було її <laughs> видно. Ну от, порівняно з моєю долонею, дивіться, яка вона велика. І вишивала й довгенько, але дуже красиво вийшло.
А, ну що ж, давайте переходити до фінальної частини цього відео. Це більші картини і останнє оформлення. Це перед собою ви бачите мій перший в житті Dimensions. Вишивала я його, коли повернулася в Київ після того, як ми виїжджали сюди після початку повномасштабного вторгнення. Вишивала її для доньки старшої і дуже хотіла її оформити. Вона мені неймовірно подобається. Покажу вам ближче. Це дуже красивий багет, він хоч і пластиковий, але він такий ніжний, і ніколи, якщо ти не знаєш і не по ньому <laughs> не постукаєш і не, не, не торкнешся, ти ніколи не здогадаєшся, що це пластик. Дуже красиво виглядає такий матовий багет. Тут немає паспорту, тому що є вишита ось ця рамка напівхрестиком. Пасує це паспор... цей багет дуже сюди до самої вишивки. Звичайно, можливо, якби я зараз бралась за цю роботу, я б, звичайно, що замінила на Лінду, наприклад, і не робила б тут деяких таких речей некрасивих, які видно, <laughs> навіть після оформлення. Десь ось тут є якісь там протяжки, тому що ці, бачите, метелики розкидані отак от по всьому, по всій площі, і мені не хотілося кожен кріпити, і я їх вишивала з протяжками. І, ну, зараз я не бачу, щоб було видно. Але під якимось, знаєте, там кутом і освітленням їх часом видно, ці протяжки. Ну, <laughs> таке. Але загалом роботка дуже ніжна, е, такий е, надпис тут, е, «Вір в себе», от ці плаття з метеликами. Е, тут є кординг ось трішечки у неї в зачісті. Єдине, що мені тут не дуже подобається, як пророблені оці пальчики, вони такі <laughs> трохи кострубаті якісь, особливо ось тут ця рука. Ну, але здалеку наче нічого, а так якщо приглядатися, то ну, таке собі. От, е, вишивалася вона дуже цікаво. Е, так як це був перший дім, багато речей я не ну, якби це для мене взагалі було новиночка, наприклад, що ось тут нижній півхрестик е, вишивається одним кольором, а зверху накривається металіком, там блендом з металіком. От, і ось так, дивіться, як це вишив... ну, гарно виглядає все. Ось, багато тут дуже бексічу, є фрузлики, з металіку фрузлики. Бачите, скільки тут беку. Зараз я вам так постараюсь трошки поближче показати.
От, кожен цей метеличок обшивався беком, ну майже кожен. От, ось так це все виглядає. Ну, красива робота, багато сюди вкладено праці. Така вона <laughs> гарненька. Але ми її не вішаємо. <laughs> Я не знаю чому. Вона висить, ой, висить, лежить в шафі. Е, якось не можемо знайти їй місце. Можливо, їй треба все-таки вишити щось в пару, або якийсь, знаєте, щось, якийсь схожий дизайн, щоб повісити їх разом. Бо якось вона одиноко на стіні не, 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 ну так, не дуже виглядає, сумно. Е, треба щось їй ще довишивати, якісь, якихось, якихось танцюючих дівчат чи хлоп'ят, не знаю, треба щось придумати. Але дуже красива така сама по собі ця робота. Оформляла в центральній багетні в місті Києві. Ось так виглядає це ззаду. Тут дуже охайно це вони все проклеюють. Ось такий підвісик. От. Ну і ось, ви бачите, їхня печатка. Ну і переходимо до моїх останніх оформлень, які я буквально нещодавно забрала. Трошки буде відсвічувати, відбиватися буду я вам там в тих картинах, ну не звертайте увагу. Просто тут, звичайне художнє скло, і, звичайно, що воно трошечки блікує і відсвічує. Е, ну, ось такий нарешті оформився в мене цей Санта. Е, це Gold Petite Dimensions, неймовірно красива робота. Ви скажете, чого я оформила його навесні, <laughs> перед весною, але я оформила її на майбутню зиму, тому що в цьому році якось я відкладала, відкладала, так і не оформила. Тому я вирішила відправити, як тільки буде можливість, в першу чергу цю роботу. Тому що дуже мені подобається і дуже класне оформлення. Всі оформлення, які я вам буду зараз показувати, це від Ліляни. Залишу вам посилання. Багато хто її знає. Багетка номер один називається в інстаграмі. Ліляна Софранюк, якщо я правильно зараз пам'ятаю прізвище. Ось такий багет, дуже красивий, такий він, з яким він вам трошки сірішим виглядає, зараз жовтішим. Ну, ви розумієте, освітлення, воно грає <laughs> часом злий жарт. Ну, ось так десь він виглядає, він такий біленький, із блакитним таким, десь далеко-далеко, блакитні такі тут є проблиски. От, такий вензельний, широченький він. Це теж пластиковий багет, подвійне паспарту, такого темно-синього кольору і біленьким. От, дуже красиво це все разом Виглядає ось так. От, давайте покажу, як це ззаду. Ось так виглядає це ззаду. От, я, чесно, не питала, як там вони, на що натягують, тому що я, якщо оформлюю роботи, то я вже, ну, от такі в рами, так, то я їх переоформлюю, тільки якщо, не дай Боже, вона там розіб'ється, та рама. А так, ніколи не заморочуюсь над цим. От така роботка. Напишіть, як вам цей дідусь, він просто, ну, не знаю, він дуже красивий. От такий гарнющий. Я вже мрію, як я його куди-небудь... Ой, вам зараз дуже гарно передається е, колір багету. Ось, е, мрію вже, як я там буду його <laughs> милуватися ним на новорічні свята. Наступне оформлення – це ось такі метелики від Dimensions також. Це проста серія, але подивіться, як вона класно виглядає в оформленні. От знаєте, офор... треба оформлювати свої роботи, тому що, ну, подивіться на цю красу. Вибирала оформлення молодша донька, тому що це для неї вишивалося. От вона обрала такий <laughs> Total Pink, повністю рожеве оформлення. І паспорту таке широке рожеве, і оцей багет. Мені здається, що це теж пластик, але я не впевнена. Чесно, я щось навіть і не подумала питати, які там ті багети мені пропонують. Я дивилася, як то пасує до роботи, і, в принципі, мені не важливо, чи то пластик, чи то дерево. Е, але виглядає просто шикардос. <laughs> Скажіть, як вам? Ось. Можливо, якби я оформлювала, я б ще додала сюди чорний кант або якийсь темний такий сірий кант всередині, як внутрішнє віконце, щоб обрамити. Але от вона захотіла так, донька, їй так дуже сподобалось, тому що ж я буду тут уже сперечатися. <laughs> Ось, дивіться, які ці метелики яскраві, літні, класні, просто в неї зараз вони стоять на полиці, дуже-дуже красиво виглядають. Ззаду я попросила на ось такій підставочці, ось так вона ставиться. От, бачите? І взагалі, ну і підвісик тут ще є на всякий випадок, якщо захочеться його повісити. Давайте присяду, вам покажу. Ось така краса, правда? Напишіть, як вам. Вишили б цю роботу після того, як побачили її оформленою. Тому що я не бачила, щоб її багато відшивали, але вона достойна бути вишитою. От, така краса. Ось. Тому що, коли дивишся просто, знаєте, на ну, відшиви, так, без оформлення, так гарно, так, можливо б ти вишив. Але коли ти дивишся вже оформлені роботи, так це взагалі інша справа. Навіть самі прості якісь сюжети можуть бути дуже неочікувано <laughs> заграти після того, як їх оформити.
Тому дуже задоволена оформленням, дуже задоволена співпрацею з цією багетною майстернею. Дуже приємне спілкування, враховують побажання, дуже класно. Тому рекомендую. Ну, і останнє, що я вам сьогодні покажу, це оформлення моєї метрики, <laughs> яку я мала вишити на річницю і оформити до тої річниці, але ось зараз оформила тільки в дві тисячі двадцять четвертому році. Хотіла на День Святого Валентина, але, звичайно, що я не встигла, ну нічого. Головне, що я це, в принципі, зробила, і подивіться, яка краса. Дуже багато, от якщо ті роботи, я швидко дуже визначилася, там метелики донька вибирала, з дідусиком теж я дуже швидко визначилася, що до чого. А тут я не могла обрати багет. Було дуже багато різних варіантів, паспорту сюди е, вирішили не ставити, от, тому що тут така нерівномірна ця пофарбована лінда, і не хотілося, знаєте, зайвих якихось деталей сюди, тому що і так вона, бачите, така мережевна вся ця вишивка. Е, і були різні варіанти багетів. Ну, от чомусь мені сподобався цей. І він такий масивний, але мені здається, він сюди гарно дуже пасує. Як вам, напишіть. Не знаю, можливо, сюди варто було б щось більш тендітне. Ну, але я не, не знаю. Мені здається, ця робота <laughs> буде виглядати гарно в будь-якому багеті, тому що вона сама по собі дуже красиво вийшла. От. Ось така краса. Вона поки що не повіш, ну, я її не вісила, не вішала, але вона стоїть у нас в спальні, на столі, гарно туди так вписалася. Тому не знаю навіть, чи я буду вішати. Я тепер, я ніколи не розуміла вишивок джаснен, <laughs> якщо чесно. Е, і, але тепер я задумалася, тому що я так приклала до стіни її, і якби отут е, такі були маленькі оці мережевні вишиті джаснен різні, е, квадратні, круглі, і зробити таке композицію таку на стіні, мені здається, це буде дуже красиво і вишукано. От, але я не знаю, чи я візьмуся за той джаснен, чи де я його знайду. Я е, взагалі не дуже по цих всіх таких е, наборах. <laughs> Я більше по простішій вишивці, ну не знаю, побачимо. Може і до цього дійде. Е, ця робота може надихне мене на щось більше. Ось такий. Ну, я прям не знаю, мені вона дуже подобається. От така вийшла. Не знаю, чи вам буде зараз гарно видно. Я тут знімаю з рук, однією рукою тримаю. Це все тут художнє скло. Мені дуже подобається, як воно
Воно не, якби, не забирає колір, ну, от, і воно гарно дуже виглядає. Я б не сказала, що воно супер якось відблискує, особливо, якщо немає паспорту, так взагалі дивіться. Ніби тут і немає скла, правда? От, так що такі справи, такі в мене оформлення. Зараз я вам їх отак от розкладу. Що тут можна розкласти? Ось. Ті вже не буду сюди нести, які там я поскладала <laughs> на стільчик. Ну, отак от. Тому оформлюйте обов'язково свої роботи, це надихає на якісь нові вишивки, на нові ідеї. І, може, знаєте, варто не купити якийсь набір, а оформити декілька робіт. Ось. У Ліляни дуже бюджетні ціни, ну, як бюджетні, доступні ціни, так, тому що я оформлювала в центральній багетній, то, звичайно, різниця є. Ось, і дуже достойно результат класний. Ось, тому рекомендую. Пишіть ваші коментарі, пишіть, що ви думаєте про оформлення робіт, чи ви оформлюєте, чи вишиваєте в рулончик. В мене є і рулончики, є і оформлення, але я цей рік, в мене буде рік оформлень. Ось, тому що навіщо вишивати, якщо це просто лежить в рулоні, ніхто це не бачить, ти сам це не бачиш. Е, ну, мені таке не подобається, я люблю дивитися на свою роботу. Тому е, всім дуже дякую за увагу. Е, пишіть свої коментарі. Е, можливо, вам щось не сподобалось, також пишіть. <laughs> Буду рада спілкуванню і е, всім па-па і до нових зустрічей.